Цим та іншим прийомам у селі Городок учитимуть і новачків, і правоохоронців зі стажем. Для міліціонерів тут відкрили спеціальний навчальний центр. Аби робота йшла добре, новеньку будівлю освячують.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Тут створені абсолютно усі умови для тих, хто приїде вчитись, каже керівництво міліції. А щоб побачили, якою будівля була раніше, у холі повісили стенд із старими фотографіями. Тепер же тут є сучасна техніка, просторі аудиторії, спортзал і навіть місця, де можна переночувати тим, хто приїхав здалеку. У навчальному центрі процес пожвавиться із понеділка, коли з'являться перші учні.
Навчання цих співробітників молодих, які тільки прийшли до нас з вищих навчальних закладів. Переподготовка тих, які працюють уже. Доведення нового законодавства, змін в законодавстві, змін в наших відомчих наказах. Я особисто буду теж дисципліну, спеціальну дисципліну тут доводити своїм підлеглим. Службова бойова діяльність органів внутрішніх справ.
Триватиме курс навчання від 1 до 2 тижнів. Одночасно вмістити центр зможе три десятка правоохоронців. Читатимуть дисципліни досвідчені міліціонери. І завдання у них – підсилити теоретичні знання практичними навиками.
Відійти від теорії, зрештою решт, теорію то люди знають, а більше уваги на цих навчаннях приділяти практичній стороні оперативно-службової діяльності. Скажімо так, той самий лейтенант, який відучився на сьогоднішній день в Національній академії внутрішніх справ, ну, в системі МВС, він має певні знання. У капітана, майора може чуть-чуть притупитися можливість діяти в екстремальних ситуаціях, тому і на них буде, безперечно, звертатися увага.
Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».